Остання в цьому блоці лекція, її завершую я, таурин та його роль в підтримці здоров'я. Таурин – це також, як і альфа-ліпоєва кислота, це амінокислота, амінокислотоподібна сполука, яка міститься у нас в різних тканинах організму. І часто вона використовується як харчова добавка або інгредієнт енергетичних напоїв. І ми знаємо, що вивчати таурин почали саме як джерело енергії, як речовину, яка здатна підвищувати цей рівень енергії. Я сподіваюся, що ви не зловживаєте такими енергетиками, але все ж таки точно знаєте про Red Bull, чули про інші енергетики, і якщо почитати їх склад, то там обов'язково буде таурин. Таурин, він не бере участі в створенні білків в організмі, хоча це і є амінокислота, але у нас є дієтичні білки, і ці дієтичні білки, вони будуються всього з 20 амінокислот. Таурин не входить до цих 20 дієтичних амінокислот, але він все одно для нас потрібен, бо якщо буде дефіцит таурину в організмі, у нас будуть страждати абсолютно усі види обміну речовин, білковий, вуглеводний, жировий і будь-якої <clears throat> клітини будь-якого органу. Тобто таурин потрібен кожній клітині. Таурин – це кінцевий продукт обміну сірковмісних амінокислот, таких як метіонін, цистеїн, цистеамін. І ви бачите і хімічну формулу таурину. В продуктах таурин міститься. Він міститься в тваринних продуктах, в м'ясі і в рибі його багато, цієї амінокислоти. І якщо ми кажемо, що його почали вивчати як енергетик, то і сфера, де більш за все <clears throat> відбувалися ці вивчення, ці дослідження, то це фізична сфера, це спортсмени, бодібілдери. Як він буде впливати на м'язи, на фізичну витривалість? Добре буде впливати, бо він буде давати енергію. Чим більше енергії, тим більше буде ця витривалість, тим більше спортсмен може тренуватися. А ще він допомагає відновлювати м'язи, тобто буде зменшувати пошкодження і біль в м'язах. Ну, як енергетик, да, він буде допомагати впливати на роботу мітохондрій. А мітохондрії – це наші енергетичні станції. В мітохондріях виробляється молекула АТФ, яка і дає енергію. Також він зменшує фізичну втому і навіть розумову втому також буде зменшувати. Покращує настрій, бо є анксіолітичним засобом, засіб, який зменшує тривожність, і він впливає на нейромедіаторні системи мозку. Регулює він і електролітний баланс, і коли спортсмен тренується тривало більш ніж одну годину, то тоді його електролітний баланс зменшується, зменшується рівень калія, зменшується рівень натрія, і вже ми кажемо, що потрібно не за рахунок води тоді поповнювати, відновлювати цей баланс, а за рахунок електролітних напоїв. І таурин, він в тому числі може регулювати електролітний баланс, включаючи баланс калія і магнія. Такий легкий заспокійливий ефект має на центральну нервову систему, тож буде зменшувати ще і стрес. Але на сьогодні вже не тільки у нас таурин впливає, да, ми кажемо, на спортсменів, і не тільки саме в цій сфері ми будемо його використовувати. Таурин також має гіпотензивний ефект, тобто знижує артеріальний тиск. Він має ефект при зайвій вазі, як гіпоглікемічне средство, буде знижувати цукор крові і знижує холестерин крові. Як він впливає на тиск? Чому цей гіпотензивний ефект відбувається? Тому що він може розслаблювати судини. Тиск підвищується, коли наші судини спазмовані, коли йде вазоконстрикція. А таурин, він стимулює вивільнення такої речовини, як оксид азоту. Оксид азоту допомагає розслаблюватись судинам, він знімає цей спазм. А якщо знімається спазм, то нормалізується і артеріальний тиск. Також він є антиоксидантом, він зменшує окислювальний стрес у стінках кровоносних судин, і це буде допомагати зменшувати запалення і ризик виникнення атеросклерозу. Крім того, що він допомагає розслаблювати судини, він ще пригнічує і спазм. Тобто, да, так з двох боків діє, пригнічує вазоконстрикцію. А ще він впливає на функцію ендотелію. Взагалі-то серцево-судинні захворювання, ризики від серцево-судинних захворювань, інфаркти, інсульти, все це починається з ендотелію, з дисфункції ендотелію. Ендотелій – це внутрішня вистілка наших кровоносних судин. І коли є окислювальний стрес або пошкодження ендотелію, ось це та перша причина, яка буде призводити вже далі до розвитку атеросклерозу, з пошкодження ендотелію, з окислювального стресу. Все починається. І таурин, як антиоксидант, він може це також, да, цієї дисфункції запобігти. І ще важливий ефект таурину – це те, що він допомагає знижувати агрегацію тромбоцитів. А простими словами, він пригнічує злипання тромбоцитів крові, а це вже знижує утворення тромбів, да, тромбоз, запобігає тромбозу. Там, де є тромбоз, там буде інфаркт і далі некроз.
Крім цього, таурин ще покращує травлення. Як це він робить? За рахунок чого цей ефект відбувається? Він приймає участь в кон'югації жовчних кислот. Жовчні кислоти у нас входять до складу жовчі. Коли жирна їжа, білок потрапляють в 12-палу кишку, вони там починають дорозщеплюватися. Да? Трошки в шлунку, в 12-палій йде дорозщеплювання. І для того, щоб жири повністю розщепилися, потрібна жовч, а особливо в її складі жовчні кислоти. І жовчні кислоти, вони краще будуть розщеплювати жир, коли вони кон'юговані. Кон'юговані – це означає пов'язані. І ось ця кон'югація жовчних кислот з таурином допомагає їм більш ефективніше розщеплювати жир, емульгувати жир. Тобто покращення травлення йде за рахунок цього. І ще за допомогою цієї кон'югації вони допомагають покращувати розчинність, бо саме кон'юговані з тауринами жовчні кислоти мають більшу розчинність у воді. І це вже дає нам покращення здатності жовчі ефективно змішуватися з харчовими жирами і також буде сприяти перетравлюванню і всмоктуванню жирів. А ще таурин підтримує склад жовчі, бо кон'юговані жовчні кислоти, вони будуть запобігати осадженню холестерину в жовчі. А це профілактика у нас утворення жовчних каменів. Тож, таурин не тільки енергетик, не тільки допомагає відновлювати м'язові тканини, він ще і допомагає знижувати артеріальний тиск за рахунок вазодилатації, допомагає покращувати травлення. Але ж і це не всі ефекти таурину. Ще гепатопротекторна дія, як оксидант, нейтралізує шкідливі вільні радикали, зменшує окислювальний стрес у клітинах печінки. Тобто гепатопротектор захищає гепатоцити. Детоксикація, він підвищує здатність печінки до детоксикації, захищає її від токсичних речовин також. Має протизапальний ефект, а запалення виникає в печінці при розвитку таких захворювань, як неалкогольна жирова хвороба печінки. Вона зараз дуже розповсюджена. Це просто ожиріння печінки, і людина може бути навіть худою, але мати все одно ожиріння печінки. Ми кажемо, таке метаболічне порушення печінки, і розвивається запалення, і навіть алкогольна хвороба печінки також буде у нас таурин також буде доречний, щоб зменшувати ось це запалення, пов'язане з цими двома хворобами. І плюс покращує чутливість до інсуліну, і це вже такий опосередкований ефект, бо покращена чутливість до інсуліну, зменшення інсулінорезистентності, це буде підвищувати і краще роботу печінки, і буде знижувати ризик ось утворення цього стеатогепатиту та важкої форми ожиріння печінки. Впливає на інсулінорезистентність, знову ж таки підвищує чутливість до інсуліну і допомагає ось цим вже вам знайомим транспортувальникам, білкам, які переносять глюкозу з інсуліном всередину клітину, ці глют-4, то таурин буде сприяти переміщенню інсуліну з глюкозою всередину. Пригнічує запальні процеси, які є при інсулінорезистентності, і зберігає функції бета-клітин. Бета-клітин підшлункової залози – це клітини, які виробляють гормон інсулін. І при їх дисфункції таурин може допомогти їх відновленню. Впливає і на зайву вагу, опосередковано, але впливає, бо підвищує метаболізм окислення жирів, а значить і їх розщеплення, тобто ліполіз. Він регулює апетит, впливає на сигнали ситості в мозку, а це буде допомагати трошечки зменшувати наш апетит.
Пошли. А Алису кто забирает? Я забираю.
Так, вибачаюсь.
Окей. А ну, чекай.
Знов хтось включив звук, да? За рахунок чутливості до інсуліну, бо інсулінорезистентність – це наша одна із головних основних причин зайвої ваги, зниження запалення або ожиріння – це запальний процес, а ще регулює адипокіни таурин. Адипокіни – це такі сигнальні молекули, які виробляє самостійна адипоцит, жирова клітина. І вони можуть бути як запальними, викликати загальне запалення в організмі, так і протизапальними. Тобто таурин допомагає регулювання цих адипокінів і допомагає саме гарним адипокінам працювати. Знижує стрес, тобто підвищення вироблення кортизолу нас також впливає на зайву вагу, хронічний стрес підвищує глюкозу крові, глюкозу за рахунок цього підвищується інсулін, і це як замкнуте коло. Да? І потрібно розривати саме ось цей підвищений кортизол, саме на рівні запалення, це зайве коло. Таурин як один із засобів добре підходить. Ще підтримує функцію мітохондрій, Мітохондрії – енергетичні станції, виробляють енергію. Якщо енергії не буде, ніякого ліполізу, ніякого спалювання жиру не буде, бо просто не вистачає енергії АТФ на окислення жирів. Тому ми і не рекомендуємо такі, да, низькокалорійні дієти, довготривалі, там енергії не вистачає, і через деякий час людина просто припиняє вже худнути, вага не знижується саме через нестачу банально енергії. І компанія GREEN-VISA, да, має в своєму арсеналі таку дієтичну добавку, як таурин. Одна капсула містить 50 мг таурина. Застосовувати будемо 2-3 рази на день по одній-дві капсулі за 30 хвилин до прийому їжі. Застосовуємо 1-2 місяці, потім потрібно робити перерву. Такі загальні показання для цього буде – це підтверджений дефіцит таурину. Коли він буде в дефіциті таурину, коли є хронічний стрес у людини, коли є розумові, фізичні навантаження, зловживання спиртними напоями або неправильне функціонування кишківника при дефіциті цинку, недостатній рівень амінокислот, з яких синтезується таурин, да, це цистеїн, метіонін, або порушений синтез жовчі, інші патологічні процеси в печінці, симптоми атеросклерозу, тому що таурин допомагає кон'югувати жовчні кислоти, він покращує функцію жовчі, розщеплення жирів. При гіпертонічній хворобі, при аритмії, при судомах, бо таурин буде розслабляти судини, вазодилатуюча дія. Або ослаблення зору, офтальмологічні захворювання, такі як катаракта, глаукома. При інсулінорезистентності ми будемо також призначати, при хронічній втомі, якщо людина метеозалежна, виснаження організму, якщо є знижена концентрація уваги, зосередженість, або є підвищена агресивність, тривожність, то він такий ще заспокійливий засіб і знижений рівень адаптаційних сил організму. Ну, тобто такі у нас будуть показання до таурину. Пам'ятаємо, що компанія GREEN-VISA сьогодні приготувала нам подаруночки, тому потрібно бути активним учасником, задавати питання. І вже бачу ваші питання, якраз будемо давайте відповідати.
Як довго можна приймати і з якими перервами? 2 місяці можна приймати, місяць можна робити перерву і потім знов приймати. Але знову ж таки, да, якщо ви розписуєте свій особистий план прийому нутрицевтиків, то зациклюватися на одному якомусь БАДі, постійно його приймати, теж не потрібно. Потрібно в залежності від ваших дефіцитів, скарг, все ж таки змінювати і, ну, розуміти, яку мету ви переслідуєте, коли призначаєте. Але в цілому 2 місяці приймати, місяць можна зробити перерив і приймати. З якими добавками його найкраще прописувати, залежить знов-таки від мети, яку ви хочете досягти. Тобто це що профілактика інсулінорезистентності, чи ви спортсмени хочете підтримати свою фізичну форму, фізичну виснажливість. Так? Ми завжди, коли призначаємо нутрицевтики, ми задаємо одне головне запитання: що ви хочете досягти за допомогою цього нутрицевтика, якої мети? А потім дивитеся, чи досягли, чи не досягли. Тобто повинна бути якась початкова точка, від якої ви будете відштовхуватися, аналізи, скарги, призначили нутрицевтик, через 2 місяці кінцева точка, ви перевіряєте ті ж самі аналізи і дивитеся, чи допомогли, чи не допомогли. Контроль обов'язково повинен бути. Тобто, з якими краще залежить профілактика атеросклерозу, підтримка розумової діяльності і так далі. І тут вже будуть, звісно, що різні комбінації. Він міститься в продуктах тваринного походження, м'ясо і риба. Нужно ли сдавать анализ и какой для приема таурина? Ну, потрібно подивитися, щоб не було перенавантаження білками, амінокислотами, загальний білок, альбумін. Ось ці аналізи подивитися. Краще вживати зранку, бо він буде ж давати енергію, такий, да, на то він і енергетика, всі енергетики, їх краще вживати зранку, або якщо ви тренуєтеся, то можна його вживати перед тренуванням. Якщо ми досягли своєї бажаної ваги, чи продовжуємо пити нутрицевтики? Ну, я особливо приймаю нутрицевтики, вага у мене нормальна, бо приймаю я нутрицевтики не з метою контролювати вагу. Я приймаю антиоксидантні комплекси, я приймаю вітамін Д, бо тут не вистачає в Києві сонячних променів, я мало буваю на сонці. Я приймаю омега-3 жирні кислоти постійно, бо в моєму раціоні немає якісної, глибоководної, дикої риби, яка б цими амінокислотами, вибачаю, жирними кислотами мене, да, наповнювала на достатньому рівні мої клітини. Тому вага – це не показник приймати чи не приймати нутрицевтики. Знову ж, для чого ви приймаєте нутрицевтики? Це завжди профілактика. Да, більше, це більше 80% це профілактика захворювань. І тому приймаємо, мабуть. Чи можна приймати таурин при жовчокам'яній хворобі? Нужно дивитися і дуже обережно. Ні, я б не радила при жовчокам'яній. При діабеті другого типу, з чим краще поєднувати? Альфа-ліпоєва кислота можна з таурином, хром ще можна приймати додатково, вітаміни групи Б. Вегетаріанцям як обійтись без таурина? Ну, знову ж таки, да, якщо ви не хочете приймати добавку, а вегетаріанці, вони, їм і заліза не вистачає, вони приймають комплекси з залізом, і багато там В12 не вистачає, вони приймають вітаміни В12. Так і таурин можна приймати як нутрицевтик. Які найкращі антиоксиданти порадити? Ну, найпотужніші антиоксиданти – це перш за все ваше харчування. Різнокольорові овочі, фрукти, горіхи, оливкова олія, насіння – це те, що повинно бути на вашому столі кожного дня. Це помірні фізичні навантаження, які також допомагають нам тримати кращу чутливість до інсуліну, і як антиоксиданти, також фізичні навантаження помірні, вони також працюють разом з раціоном. І з найпотужніших це вітамін С, вітамін Е, селен, ну і альфа-ліпоєвий, да, і таурин, про який сьогодні у нас йде мова. Ну, 100% не потрібно все ж таки це жовчокам'яна хвороба, я б не призначала. Ну, і дивитися більш індивідуальні скарги, бо таурин, знов-таки, він міститься в продуктах харчування, це амінокислотоподобна сполука, яку ми споживаємо з їжею, а все, що ми споживаємо з їжею, таких якихось страшних, небезпечних побочних дій, крім індивідуальної непереносимості, все це можемо ми запередити. З якого віку можна вживати? Ну, з 16, з 14, з 16 років можна.